Вітаю, друзі! Ділюся своєю радістю, радістю того, що захистила кваліфікаційну роботу на статус психотерапевта. Довгі роки мого навчання, практики, досвіду вилилися сьогодні в таку прекрасну крапку над «і». І сміливо тепер говорю: так, я психолог-психотерапевт Svitlana Kcharchenko. Дякую всім, хто мене підтримував на цій дорозі, хто був для мене якоюсь такою опорою або зразком, або другом. Так? Всі ви чудові помічники в тому моєму шляху становлення. І рідні, і друзі, і колеги, також викладачі. Тому всім щиро вдячна і собі, і Богові за те, що завершився цей етап, і я змогла його захистити. Дякую всім!